Незабаром українці, що мають гіпертонічну хворобу, купуватимуть ліки набагато дешевше. Уряд впроваджує європейську практику часткової компенсації вартості ліків і вводить референтні ціни. Фактично, за прогнозами експертів, вартість ліків для населення знизиться від 20% до двох разів.
Ну, хочу сказати, що в Україні реалізується пілотний проєкт, який затверджений постановою Кабінету міністрів від 25 квітня 2012 року номер 340 про реалізацію даного пілотного проєкту та регулювання цін на лікарські засоби хворим з підвищеним артеріальним тиском. Значить, визначено перелік препаратів, 7 найменувань за хімічною назвою, а до нього йде різні препарати, які мають хімічну складову, на які встановлені референтні ціни наказами Міністерства охорони здоров'я, які були розраховані відповідно до норм, які були встановлені тими чи іншими наказовими частинами. Є цими же нормативними документами визначено і перелік лікарських посад, які мають право виписувати, в тому числі і сімейний лікар, і визначено, що має бути форма номер 1 рецепту і ніякий інший бланк. І згідно цього рецепту аптечна мережа, яка буде визначена найкращою по доступності пацієнта, яка буде визначена найкращою за найнижчою ціною, тобто найнижчу буде накладати націнку і так далі, торговельну націнку, ті аптеки і будуть отоварювати ці пільгові рецепти. А що таке референтна ціна? Це ціна, яка встановлена державою по цих найменуваннях і буде відшкодовуватися аптечній мережі за отоварення пільгових рецептів, які будуть виписуватися даній категорії населення. Таких осіб за складеним списком, так як було вказано період складання реєстру, але ми не можемо назвати його поки що реєстром, це список осіб з підвищеною артеріальною гіпертензією, яких є в області більше 300 тисяч. Гіпертонічна хвороба не входила в список нозологій, по яким відшкодовували пільгові рецепти. Тобто особи, які мали дану хворобу, вони самі закуповували собі медикаменти, які були приписані лікарем відповідної категорії або лікаря, до якого зверталися наші пацієнти. А зараз, якщо цей пілотний проект буде реалізований, тобто вони будуть включені в перелік пільгових категорій, по встановленій ціні буде йти відшкодування пільгових рецептів на закупівлю даних медичних препаратів.
Гіпертоніки. Перевіряючи артеріальний тиск у таких пацієнтів, я замислююсь, чи можливо їх врятувати від високого тиску цін на ліки? Але це питання не є суто медичним.
Уряд України знизить ціни на дорогі ліки для гіпертоніків. Міністерство охорони здоров'я. Номер гарячої лінії 044 200 07 80.